Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Б вісімдесят два. Дана дверка призначена для вуличного використання. Зовнішня накладка гладка, це ем де еф вологостійкий, шістнадцять міліметрів якого товщина, і ем де еф покритий вуличною плівкою Windshield в кольорі венге темний. Лиштва дев'ятнадцять міліметрів, вона з'ємна, також вологостійка і також вуличній плівці Windshield Ізраїль. Фурнітура вулична, антикорозійна, чорного кольору. Тобто ця фурнітура призначена для вуличного використання, вона не боїться ні вологи, ні сонця. При встановленні даних дверей на вулицю обов'язково потрібно, щоб був встановлений дашок. Гарантія на покриття два роки. Гарантія на фурнітуру п'ять років. Дана дверка є в наявності на складі. Полотно на трьох петлях, петлі на підшипниках. Підшипники забезпечують м'якість та плавність ходу відкривання самої дверки. А чому на підшипниках? Тому що у нас дверка трьохконтурна з найкращою шумоізоляцією та теплоізоляцією. Звукоізоляційний поріг – це сорок два децибели. Полотно має товщину сто п'ять міліметрів, ем де еф накладка зсередини та зовні вологостійка по шістнадцять міліметрів. Торець полотна з ем де еф, колір внутрішньої накладки. Товщина металу профіля на полотні один і два міліметра. Також є основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою ем де еф накладкою. Він має товщину один міліметр. Це холоднокатана сталь. В полотні є чотири ребра жорсткості. Перше, друге та третє вертикально. І між третім та другим додано горизонтальне ребро жорсткості. Вічко стоїть сікурема з скляною оптикою. Полотно утеплено мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Фурнітура у нас встановлена кале. Верхній замочок кале двісті п'ятдесят сім, це замочок совального типу. Він на чотири оберти, ригеля по шістнадцять міліметрів, їх три штучки. Гарантія п'ять років. Нижній замочок у нас кале двісті п'ятдесят два, він циліндровий, на три оберти, ригеля по шістнадцять міліметрів. Циліндр також в базовій комплектації встановлений кале з гарантією п'ять років. Обов'язково рекомендуємо один раз на рік циліндровий механізм промивати ведешкою або аналогом. Це забезпечить довговічність самого механізму. Обслуговуйте циліндр, не забувайте про нього. Ключик до верхнього замочка виглядає отак. Він з пластмасовим наголів'ям для зручності користування. До нижнього замочка у нас іде циліндр кале з таким ключиком металевим.
Їх в комплекті п'ять. п'ять ключиків до нижнього замочка і п'ять ключиків до верхнього замочка. Внутрішня накладка виконана в моделі сто дев'яносто один. чотири фрезерування. Ось, будь ласка, так вона виглядає. Колір всередині Windshield, плівочка ізраїльська, в кольорі дуб полярний. В полотні присутні три антизрізи. Антизріз забезпечує додатковий захист в тому випадку. Якщо ми закриваємо полотно, закриваємо на замочки, якщо зрізати петлі, то полотно все одно зафіксовано за рахунок антизрізів всередині самої коробки. Броненакладка та декорнакладка верхнього замка, вони утоплені. Ручка посилена, цинкова. На коробці дублюється шильд. На шильдику вказується, згідно якого Д С Т У зроблена дверка, серійний номер, дата виготовлення та назва самої серії дверей. Термін служби даного виробу – це двадцять років. Коробка на даних дверях виконана з гнутого профілю, це холоднокатана сталь, товщиною один і два міліметра, і вона утеплена мінватою. Також з внутрішньої сторони коробка повністю зашита. Коробка фіксується на анкера, їх шість штучок, три з однієї сторони, три з іншої сторони, і в області анкера є ще додаткове металеве посилення, це шість ребер жорсткості на самій коробці. Коробка та металевий каркас, вони пофарбовані з двох сторін, тобто і зовнішня, і внутрішня частина, для більш довготривалої експлуатації самого виробу. На коробці присутній регулятор притвора Made in Italy, за допомогою якого можна відрегулювати максимально щільний прижим дверей, і щоб не було ніяких протягів та не проходили запахи до вашої оселі. В області ригелів є додаткове посилення з металу. Товщина металу на коробці у нас один і два плюс один і два посилення в області самого замка. Тобто у нас метал два і чотири міліметра. В базовій комплектації до даних дверей входить нержавіючий поріг. Це обов'язкова опція для вуличних дверей. Нержавіючий поріг захистить вашу коробку від пошкоджень. В комплекті до дверей, де фірмова упаковочка, в якій знаходиться гарантійний талон, ключики до верхнього замочка, яких п'ять штучок, ключики до нижнього замочка п'ять штучок та заглушки під анкера. В гарантійному талоні є дата пакування, серійний номер дверей і відмітка, то що дверка пройшла В Т К.